Що все так? Тобто він...
When you're ready, Saint, my holy hideout awaits.
Коли ти будеш готовий, святий, мій священний сховок чекає. А він реально, типу, поряд з бандюганами, типу, сидить. Ну.
Come, behold.
Все. Так, я йду. Чекай, а що тут?
Oh, my sanctum awaits.
Та-та-та, я поняв. Що тут нічого немає?
I'm sure the plans will be to your liking.
Окей. Погнали.
Come and see, huh? Come and see, oh saint.
Підходь. І поглянь, підходь і поглянь.
Huh? The dream, the hallucination become truth.
Святий, це сон, марва, все, що стало реальністю, янгол, що втілився у небеса.
The angel made steel. By the fire that moves the piston, by the tranny on all high, by the cam and the U-joint, blessed be, there she lies, the magnum opus.
Клянуся вогнем, який рухає поршень, клянусь коробкою передач, так. Ось він, мій магнум опус.
There she is.
Ось вона.
This ain't no car.
Це не машина, а клята
It's just a mess of parts.
No, no, no.
чортопайка. Ні, вона божественне знання, натхнення, дароване небом.
She's knowledge from the numinous, divinely inspired. She wills herself upon this world.
Вона вдягнула себе у світі.
Look!
В цьому світі дивись.
See, here, divine meets drive shaft in a symbiosis of faith.
Дивись, божественна суть зливається з валом
Modded and made to measure. You want some of that old-time religion, huh?
вона та на замовлення. Тобі хочеться.
We got a classic whammy turbo high dog, huh?
Це класичний зручний турбо хай брат.
Hell yeah!
Чорт, стійкий та на оригінальному
Bulletproof and torture tested. Ecstatically upgraded with chum bucket overdrive. Coils and springs, shocks and links too.
кутушки пружини.
It's got to be 8 cylinders, nothing less.
8 циліндрів, не менше.
We will get there, yes.
Все буде так, але спочатку ми повинні здобути для неї прекрасний кузов.
First, to get her beautiful body.
Show me where it is.
Покажи мені, де він.
Yes!
Йдемо.
Yeah, no time like the present.
Чим раніше, тим краще.
Come on, Saint.
Їдемо, святий, нам треба їхати.
We must go.
Як же ж він швидко балакає. Ото сповільнюється і говорить швидко інколи. А може, я не звик до цього.
We will liberate her body from a place sad and strange where the chariots of old went to die.
Ми звільнимо її кузов з дивних та сумного місця, де покоїться колісниці дивнини, місця, яке називають кладовище.
A place I call the graveyard.
Ну що? Ух ти ж карта яка. Карта багато така.
But we must go in the dead of night.
Але треба йти до ночі, коли вартові канюки будуть на полюванні.
Buzzard guardians are away on their wild hunt.
We're low on fuel.
Мало палива? У нас мало палива, але, на щастя, в є благословенний бензин.
Fortunately, Gastown comes the blessings of gasoline.
Там ми знайдемо достатньо палива, щоб дістатися до кладовища.
We should be able to find enough fuel for us to make it to the graveyard.
І що робить? Оце воно, так? Ну, давайте знайдемо. Тут.
Over there, fuel cans.
А де песик? Ти цікавий. Що тут є? А. Бляха, я там не забрав так.
Empty.
Шкода, далі йдемо.
Whoever was here is long gone now, along with anything of use.
Якщо тут хтось був і зібрав.
There's fuel all around.
То тут може бути будь-де.
Keep your eyes peeled.
Дивися з 100 очей.
Ooh, a big steel gift box.
Великий залізний ящик з подарунком, які трофеї він зберігає.
What prizes do you hold?
She's out of gas.
Ну що, дорого.
Oh, you win! Take 'em out!
На тобі. Це моє пальне. Як лутка.
What a great bounty! We're in luck.
Яка знахідка, нам дуже пощастило з цим рідкісним уловом.
Rare haul. We may refuel and demolish.
У нас тепер буде бензин і брухт.
Full can.
Повна каністра. Базона. Я гадаю, можливо, потрібно іще не повністю заливати. Не поняв. А що, де заправка? Не поняв. Пизда. А.
Stay put.
<laughs> Щось не за планом. Зараз одну хвилину. Так, а що я натис, типу, я щось не поняв. А, не поняв. А, і F підпалити, да? А як залити? Сюди?
Fill her up, huh? All the way to the brim.
Наповни бак до країв.
А, пофіг, давай повністю. Нам
Praises, she's full!
вона заповнена.
<laughs> But let's bring an extra for refueling or blowing something up.
Але давай візьмемо більше, щоб дозаправитися, бо щось підірвати. Ні, от підірвати я не поняв, це та ж сама каністра, на типу. Ну це мінус, якщо чесно. Могли б хоча б доробити тоді два. А що і як тут? Ну, майже. Може мені потрібно кинути? Як взяти її? Ой. Ну окей, давай я сяду просто і все. Мене наїбати вирішили, чи що? О, я взяв каністру. Давай закинемо сюди. Пс. Може відійдеш? Сидить тут. Може тут потрібно. Ну я... А як покласти? Може візьмеш чи що? Ну, типу, я хз. Чуваче, ну допоможи.
Ну окей, я сяду в машину. І що? Аж типу падає. Як приїхали до того, що я не можу покласти бензин. Ну мені ж не потрібно так взяти, закинути в тачку. Може так? Поняв. Давай з цього боку. Все, вона на місці. Поїхали. Диви, як їде. Так.
Keep an eye out. No surprises.
Now, let us make haste before the nightly hunters return to their lair.
А тепер валимо звідси. Поки нічні мисливці не повернулись. А чому я не міг тоді це покласти? Дуже дивно якось було. Ой. Бля.
Nobody around. The gate unguarded.
Поруч нікого, їхні ворота без охорони.
Gasoline, Saint. One blast should split it wide open.
А, типу, і для цього каністра, так?
So let's make this one count.
Ось і для цього була каністра, так? Господи, що ти робиш?
<laughs> Exaltation!
Та, радість, вони відкрилися.
Just cracked open. We must hurry. Wardens of this place murder on sight.
Треба поспішати, місцеві вартові вбивають без розбору.
The fiends that tend this catacomb don't like strangers.
Демони, які охороняють ці катакомби, не люблять чужинців. Господи.
Ah! Dangling man-killers everywhere. Tread careful.
Міни? А які міни? Ти про ті колючки?
Ah! Watch out!
Пиздець. Я сам собі міна.
More traps ahead.
Виглядає, да. Господи, я машину зламаю скоріше.
Stop it! No!
Пиздець.
No! The last place you want to get trapped is buzzard territory! Ranger, forward! We mustn't dally!
Да-да-да.
How's it going?
Все окей. Кімнатний механік.
Too close. Keep rolling!
Давай.
There! Our prize, right for the taking!
Наш приз чекає швидше.
Go, go quickly! Only way to get up there is through those cave tunnels.
Єдиний спосіб туди потрапити через ті печерні тунелі. Печерні тунелі. О, да, печери.
Get the car in place down here.
Постав машину на те місце, я спущу на неї кузов.
I'll lower the body onto it.
Вона буде готова.
You'll be ready.
І я також.
I will.
Something here.
І без тебе не знаю. Куди мені? Тут щось є.
Maybe I could zip down this.
Можливо, я міг би спуститися вниз? Ой. Не поняв. Сюди? Так, а ти хто? Ти.
Flashlight.
Ліхтар.
In.
Still works too.
Ручний. Чи працює? Не поняв, як я вимкнути? А там? Ти хто? Не поняв, як ти так?
Yes!
Ну так, ти святий, і ти тримаєш увесь світ у своїх руках.
There you are, Saint. You got the whole world up there in your hand. You got a choice to make.
Зроби вибір. Хто з них стане твоє нареченою?
Which one shall be your bride? Choose. We get down here so we can escape with our skins.
Обирай і спускаюсь сюди, щоб ми встигли забратися звідси. Не поняв. Тут. Ага. Ха-ха-ха. На це краще виглядає, на що ще є. Давайте цю першу. Хочеться будувати Магнус Опус на основі кузова піч. Ніфіга у вас тут. Щоб ухилятися від атак, які занадто потужні, щоб їх парирувати. Ой, я не так хотів. О. Що так де? О.
She's ready to take us from this awful place.
Ні. Хто коктейль кинув?
Сюди, сюди. Ну?
Almost. Run! Go!
Ну, я зробив.
Go! Please, do not let us be set aflame!
Як це, що працює стати слабкі місця з рушниці. Бортовий таран. Ну, бортовий таран, то понятно. Понял.
Shoot for the fuel tank! Christ's sake, all hell pursues us!
Не витяглась.
Yes, Saints, there's creatures of the underworld. You're the prize.
У мене ж корпусу нема, да? А, в тебе є. Понял. Доїхав. Бляха, що я зробив? Я надіюсь, воно, ну, не це мені, типу. А, окей, все ок.
Please, do not let us be set aflame! Shoot for the fuel tank! Christ's sake, all hell pursues us!
Ой, ой.
Yes, Saints, there's creatures of the underworld. Prize!
Далеко. Якесь досягнення.
Ва. Все, завершена місія. Чамбакет називає його Магнум Опус. Зараз це не дуже схоже на машину, але має потенціал. Ми знайшли кузов, але потрібно ще попрацювати, перш ніж він буде готовий до бою.
Oh, praise be!
Кузов ми живі.
We're alive and free of the graveyard.
Вибрали складовище, стривай, щось трохтіло.
Oh, wait, something's loose.
Я підключу, якщо зупинишся, але можна почекати і до святині.
Oh, I can fix it now if you stop, or later at my sanctum. It's your choice.
Вирішити. Давай. Що може.
Lie low here.
Сиди тихо. Напевно, я теж можу? Може. А, ні, ні. Що? За гроші. Швидкий ремонт. Да, тут без машини взагалі нема сенсу щось робити. Погнали далі. Особливо без механіка. Як вона налізла на машину зразу, ну, таке питання, ну, нехай. Ой, ой, як вона ж це? Що? Навіть так.